Сьогодні у нас в гостях Віталій Плецан, дозволю собі ще так сказати, журналіст і, і ведучий телеканалу «Футбол». Буде добре?
Екс. Екс уже.
Так, ну окей, я ще просто не привик, що телеканалів «Футбол» нема, бо зараз там є трохи трабли. два плюс два Setanta, трохи не привик ще до цього.
Да. Ну, я думаю, що ніхто ще не привик, і з тих, хто працював на каналах «Футбол», теж ще не до кінця розуміє, що відбувається.
Е, давай почнемо з самого початку. Е, початок війни, який він був для тебе? Твої дії, що ти робив?
А, дивись, початок війни, ну так як для всіх, двадцять четвертого лютого, десь неочікувано, десь очікувано, тому що насправді я був перед цим е, в Туреччині на зборах з командами, і там так сталося, що в російські канали показують лише в готелях, і ми дивилися ці їхні новини, цих Скабєєвих, це все решту, і так як вони говорили, що війни не буде, я там розумів, що вона буде. Я просив тільки, щоб одне, щоб сталося, щоб вона почалася, коли я повернусь додому, щоб я міг своїх там вивезти і, ну, бути зі своїми рідними. Ну, тому шістнадцятого лютого, тоді, пам'ятаєш, говорили, ми там з оператором просто там переживали дуже сильно, щоб цього не сталося, коли ми там, а наші рідні тут. Слава Богу, тоді цього не сталося, ми встигли повернутися і, чесно, вже такий був накал, що я двадцять третього хотів вже вивозити сім'ю, сім'я казала, що ні, ну там дружина каже, ні-ні-ні, війни не буде, там що ти таке розказуєш. І ми, ми не виїхали завчасно, хоча можливість там, грубо кажучи, була. Тому ми виїжджали вже двадцять четвертого лютого з Ірпеня під гелікоптери ці ворожі, під вже обстріли, під все решту. Тому, ну, так от для мене все почалося. Ми їхали на Тернопіль. В перший день поїхали з Ірпеня.
Ну, я знаю, що ти з Тернополя, до того підійдемо пізніше, а живе, жив ти в Ірпені, так?
Так, да.
Живеш.
П'ять років вже живу в Ірпені.
Ага, і розкажи, як там в тебе, ну, як там, що в тебе квартира, будинок, яка в тебе там ситуація?
Ой, дивись, ну, в мене, слава Богу, я не маю на що жалітися. У мене там проблеми були, грубо кажучи, з вікнами, вони всі побиті, з рамами, тобто це треба було робити заміну. Але, на щастя, там до нас квартиру не зайшли, і наш під'їзд в комплексі, в принципі, залишився тут недоторканий, можна сказати, побиті тільки вікна і фасади. А в сусідньому, там буквально дивлюсь через вікно, то там заходили орки, і там гірша ситуація. Ще в будинках в комплексі там прильот снарядів був, і в людей нема даху, де зараз ведуться там ремонтні роботи. Тому ситуація така була, знаєш, як в шахматному порядку, комусь пощастило, комусь ні. Ну, там в моєму будинку, грубо кажучи, пощастило, а сусідньому ні. Ну, разом тепер відновлюємо. Все рівно в одному комплексі живемо, намагаємося якось чи фінансово, чи ще допомагати.
Ну, і ти, як <laughs> розумію, ти зараз робиш ремонт, як тобі зараз ціни на будматеріали? Просто для мене болюча тема.
<laughs> Та катастрофа повна, та. Ну, тому що я коли робив ремонт, скільки п'ять років тому, коли я заїжджав в цю квартиру, то там були ціни зовсім одні, я, я звик до, до, до них, ну, я пам'ятаю їх, я навіть десь, коли вивозили документи, знаєш, там сумочка з документами, і там був кошторис того, що ми затрачали на ці матеріали. Ну, то я не знаю, скільки там разів п'ять чи десять, може, воно виросло з тим, що зараз ми витрачаємо.
Це, знаєш, тобі скажу, це дуже велика помилка записувати <laughs> кошторис. Ти потім дивишся і думаєш, звідки в мене стільки грошей? Розкажи, чим ти зараз займаєшся?
Зараз я розцінюю свій період як творча відпустка, але намагаюся ще займатися своїм YouTube-каналом, який я зробив як хобі, для того, щоб не втрачати там, грубо кажучи, <clears throat> навиків своїх журналістських, та? Хоча, ні, лукавлю, я хотів просто, коли переїхав в Тернопіль, от почалася ця вся війна, я почав спілкуватися більше з людьми там на місцях, я зрозумів, що дуже багато людей, які поза футболом, які дуже багато роблять для України, про них ніхто там не знає і, можливо, це не, не дуже ціниться. Мені захотілося про них розказувати, я почав цей YouTube-канал «Файні люди». Він не хайповий абсолютно, тому що ви там не побачите дуже багато якихось відомих персонажів, але ну, я вважаю, що вклад людей, грубо кажучи, в розвиток України дуже великий. Там в мене остання серія вийшла про людей, які роблять іграшки, ялинкові прикраси. І щоб ти розумів, ці ялинкові прикраси, ну, грубо кажучи, продаються в центральному універмазі в Лондоні, Selfridges він називається. Ну, це дуже, це дуже престижно, і там їх цінують, а тут в Україні про них ніхто не знає. І от таких, таких людей маленьких, які роблять великі справи, дуже багато. Тому у мене зараз є відзнято кілька матеріалів, які стосуються там і Збройних сил України, які допомагають люди, і ще іншого. Тому займаюся цим монтажем, зйомками і так далі.
Давай так, ми твій канал залишимо в описі, тому що український контент – це круто, люди, переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. Я просто думав, що, можливо, ти забоявся конкуренції і не продовжував якийсь футбольний, футбольний контент, тому що сам бачиш, зараз кожен пішов робити щось своє. Ти не думав про таке?
Ну, чесно, щоб робити самому футбольний контент, я не думав. Ми думали там збиратися з, ну, командою каналів «Футбол», з певними людьми і продовжувати робити якісь, якусь роботу, зокрема і в Ютубі, але поки що це тільки на рівні ідеї і, ну, поки, поки це дуже сиро, тому ми не продовжували. Не то, що я боюсь конкуренції, я, я знаю, як це робити, я розумію, про що треба робити, але, ну, ну, то це я кажу, це таке більш душевніше, більше до душі лежить. <laughs> Якщо футбол зараз більше це робота, то то більше душа.
Ну, супер, треба мати собі таку віддушну. Скажи, будь ласка, в мене було там одна з наступних питань. Реально зібрати двадцять-тридцять людей і спробувати щось самим зробити а-ля телеканал «Футбол»? Чи дуже важко? У вас професіонали працювали, ви знали, що робити, ви знали, чим робити, де замовляти, де купляти, де орендувати.
Та дивись, ну, навіть двадцять-тридцять людей, я думаю, що це завеликий там штат для того, щоб робити там, грубо кажучи, телеканали, та, щось схоже на продукт, ну, на, наприклад, візьмемо там Футбол Ньюс. До нього можна ставитись по-різному, але це був продукт, який кожен день виходив в ефір і давав людям якийсь згусток інформації. Та? Ти собі вже не міг, не, не сидиш на сайті, не скролиш ленту, а отримав одне, друге, третє, четверте і дуже часто ексклюзивніше, і коментарі, що стосувало, що стосувалося українського футболу. Тому зібрати там журналістів, редакторів і продовжити це робити можна. І це, я думаю, що ми навіть знайдемо, ну там я знайду однодумців, які будуть це робити. Питання просто організації цього всього процесу. Е, ну, грубо кажучи, треба знайти приміщення, треба знайти там фінанси на запуск, на, на графіку, на все, на все, на все, на техніку ту саму, і тоді далі треба робити. Поки я думаю, що всі дуже, знаєш, морально виснажені. От я просто з багатьма спілкувався, і е, для, для кожного це був шок, те, що сталося там одинадцятого липня, і продовжилось там зі звільненням подальшим, вірніше, скороченням, ліквідацією, називайте як хочете. Тому багато людей в такому трошки фрустрації перебувають. Їм треба дати перепочити. І нам, зокрема, всім, думаю, з каналів футболу.
Як ти це сприйняв? Можливо, ти щось знав раніше, чи просто такий шок, ступор, що, що, як, як це можливо? Чи догадувався, може?
Та ніхто не здогадується. Я тобі чесно от кажу, за всіх можу тобі сказати, що ніякої от шпаринки навіть не було з протіканням якоїсь інформації, що отаке буде з медіагрупою Україною. Не, не про канали футбол, це ж і Україна, Україна двадцять чотири зникли.
Ми говоримо, ми, люди розуміють, про, про що це.
Так, ніхто, ніхто фактично про це не знав. Ні топ-менеджмент України, ні топ-менеджмент медіагрупи. Тому для всіх це було шоком. Конкретним шоком. І спочатку, ну, в мене було спочатку таке, та, ну, це щось, це щось таке, типу, ну, це, це не кінець, це просто вони там,
Сьогодні, завтра, далі все буде добре, так?
да, да, це якісь ігри грають і так далі. Тому, тому так. А потім уже так день, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять і все, і кінець.
Мені дивно, чому Ігор Бурбас не дав інсайт просто про це.
Ну, я ж тобі кажу, він не знав.
<laughs> От, просто
Ой, ти уявляєш, який рівень був цієї закритості, що Бурбас навіть не знав.
навіть Ігор Бурбас. А ну нагадай, скільки ти пропрацював на телеканалах футболу?
дванадцять з половиною років. З десятого року. Канали «Футбол» з восьмого, здається, та, з восьмого в жовтні десь вони запустилися, а я прийшов в квітні десятого.
Тобто ти планував собі вже до старості там попрацювати? Ти хоч любив там працювати? Чи думав, що от ще попрацюю там ще років п'ять і вже думав собі ще щось своє або кудись далі буду рухатись?
Та, ну, так, щоб планувати, знаєш, там до старості, до шістдесяти років, то, ну, конкретно зараз ні. Хоча такі на початках, типу, штуки були, знаєш, ну, чесно тобі вже зараз кажу, як воно є. Е, колись, коли запустилися Футбол Ньюс, ми почали вести, ми були такі, от якщо подивишся там випуски за якісь там дванадцятий рік, тринадцятий, на всіх ведучих, які там <laughs> сиділи в кадрі, ну, це реальні діти. Тобто ти, ну, от я би зараз дивився на нього, кажу, що ти мені розказуєш, чувак, типу, я тобі не вірю, ти, іди давай. І от е, тоді я собі думаю, блін, ну ми реально діти, ну що ми розказуємо? Типу, а з іншої сторони, ну що тут до старості сидіти? І потім ти включаєш якісь записи Sky Sports, І дивишся, що там ведучі новин реально сиві дядьки сидять, їм там п'ятдесят, шістдесят.
Ок, футболісти, колишні футболісти, тренери, правильно.
Так, колишні футболісти, тренери або журналісти, які там з якогось там сімдесятого року, і вони вже, знаєш, через них перейшло там вісім поколінь футболістів, їм уже реально вірять. Ну, тобто, тут теж якась своя фішка є. Але я там особисто не, не ну, що все, тут я помру, типу, <laughs> тут звідси мене винесуть, і тут мені дадуть там пенсійне посвідчення. Такого не було. Працювати працював, е, задоволення отримував ситуативне там від якогось проекту, від якогось сюжету, від якогось випуску, від якогось там, мовно, експерта, да, з яким ти новим міг поговорити, чи там від Євро двадцять двадцять один чи двадцять, як його там називати, кому як вигідніше. От воно останнє взагалі було, ну, дуже легко пройшло от, по відчуттях. Ти такий, от, класно. А потім може бути якесь затухання, тому що та ні, все, треба йти, причому йти з футболів, ну, як соціального якогось явища, йти в якусь там політику чи щось. Такі штуки, типу, приходять рано чи пізно. А потім якийсь хороший матч, хороше інтерв'ю, і все, і ти знову клас.
Дивись, я знав, я знаю таку штуку, що коли це все сталося, і, або коли до того йшло, то вам забороняли давати інтерв'ю і казали, давайте почекаємо, почекаємо, бо самі нічого не знаємо. Я це принаймні чув. От зараз це вже, це вже відбулося, це вже історія. От на твою думку, чому настав крах телеканалу «Футбол»?
Ну, дивись, я, я не можу просто говорити про крах каналів «Футбол», от зараз конкретно, бо, знову ж таки, це вся медіагрупа України лягла. Це дуже велика махіна, яка, можливо, несла фінансове навантаження. Можливо, це справді те, про що говорить, говорять спікери від ес ка ем, про те, що закон, який прийняли про олігархів, він дискримінує їх, і вони не можуть в таких умовах існувати. Можливо, справді там Рінат Ахметов відкараскується від статусу олігарха саме таким чином і не хоче, щоб бути дочетним через цей закон. Тобто варіантів може бути досталь. Може бути варіант, що немає купу заводів, так, які забезпечували там фінансову стабільність. Це теж може бути причиною того, що медіагрупа зникне. Я думаю, що в принципі це е, купа факторів, які на це повпливали. Не можна на щось одне говорити, а є купа факторів. Але щодо каналів «Футбол», ну краху не було. Ну я тобі чесно, Вась, кажу, що ситуація останні роки, без того, що у нас не було Ліги Чемпіонів, без того, що у нас не було там е, топ-чемпіонатів, але в нас був чемпіонат України, який розвивався. Ну, давай чесно будемо говорити, останні роки чемпіонат України пішов вверх, на відміну від там якогось чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, коли він летів вниз, да? І зараз він знову, типу, внизу, він знову пішов там в круте піке. То ну, все було окей. Ми мали нормальних спонсорів, ми мали нормальних партнерів, ми мали нормальний контент, якого нам вистачало, і який ми могли з'їсти. Бо знаєш, коли в тебе є все підряд, а ти не знаєш, як його розподілити. Ну, от колись у нас були матчі, я пам'ятаю, Ліверпуль, е, Манчестер Юнайтед, Боруссія Дортмунд, Баварія, Щось там, грубо кажучи, Металіст Дніпро і ще якийсь там топ-чемпіонат, щось там, я не знаю, Реал Барселона. І це все в одному слоті, і ти його не можеш показати. От ти вибираєш, і ми такі, та ні, Баварію Борусію показувати не будемо, тому що вона така. І що? А гроші за це заплачені, ну, немалі, ну, за цей чемпіонат. І, і весь кусок в цьому чемпіонаті Німеччини жирний, це був Баварія Борусія, а ми його не показали в прямому ефірі. Тому от така ситуація, треба просто вміти ще користуватися цим всім контентом. На, на останні роки ми себе комфортно почували. Ну, принаймні, я так відчув.
Я, бачите, просто крадеш питання, мушу перебивати, тому що я знову ж чув, що телеканали «Футбол» останні роки заробляли самі на себе. Тобто, що Ахметов казав молодці, і що він там не вкладав гроші, тому що ви мали гроші. От я так розумію, ти це, ну, не, не спростуєш це, а підтвердиш, правильно?
Ну, дивись, я не можу тобі говорити, бо я фінансами просто фінансових документів не бачив, я не знаю, наскільки ми там заробляли прямо ж, але то, що ми почували себе добре і на нас менше потрібно було витрачати, чим, грубо кажучи, там на інші ресурси медіагрупи України, ну, це, напевно, сто відсотків.
На твоє, на твоєму ютуб-каналі «Файні люди» вийшов, я дивився випуск про прощання з телеканалами «Футбол», дивився, збирались, тусовка, ти, ти брав коментарі, ділилися емоціями. Ну так досить душевно вийшло для простого ютуб-каналу. А ну скажи так, що сказав Олександр Денисов, може щось є таке, що запам'яталося, от на кінець, от ви зібрались, може там вже закінчилось, і він як директор вийшов, щось, може дав якусь промову, що ще зустрінемось, чи хлопці дякую всім дівчата, чи може ще щось інакше.
Ну, дивись, майже все, що говорив Олександр Денисов, чи всі інші, я видав в цьому, в Ютубі своєму, в цьому випуску. Та, звичайно, що було все дуже по-теплому, і там, зокрема, і Олександр Денисов говорив про те, що ми, от ти кажеш, крах каналі футболу, і там була отакий спіч, що нас не закривають через те, що ми погані. Просто так склалася, грубо кажучи, доля. Але ми в кінці вже робили дуже, дуже все добре. І тому, якщо випаде можливість всім ще разом попрацювати, а багато хто в це вірить, то ми попрацюємо. Все.
Ти маєш ще таку надію, так?
Я не то, що маю надію, ну, тобто, буде як буде. Буде як буде.
Тобі зараз, от як, ну, працівнику колишньому телеканалів «Футбол», як зараз тобі дивитися на цей бардак з телепулом? Setanta, два плюс два, У П Л, УАФ. От, от як воно збоку тобі виглядає?
Чесно, то дуже бридко. Чесно, то дуже бридко на це дивитися, особливо в час війни, що таке відбувається. Я думав, буде якесь примирення. З іншої сторони, мені дуже радісно на це <laughs> дивитися, тому що ми в цьому участі ніякої не приймаємо, і вже канали футбол збоку собі стоять і просто дивляться, чи знизу там, да, з землі виглядають. Е, бо ситуація яка? Ситуація така, як була в нас весь час. Ну, насправді, в нас весь час одне й те саме було. Вигравав там, умовно, канал «Футбол» теж якийсь телепул, але це потім зводилося до ніт і транслювалося там на інших каналах.
От, зараз продовження цього
Ну, а чого зараз так? Ну, тоді, бачите, якось можна було знайти компроміс. Зараз його не можуть знайти, зараз будуть, діло дойде до судів.
дойде.
Такого не було, закон був один. Більше, більшість клубів голосує, є телепул. Тоді так голосувало, нема телепулу. Зараз так голосувало, є телепул. Що змінилося?
Я не знаю. <laughs> Треба питати вже в тих, хто рулить цим всім процесом. Я думаю, там треба десь шукати.
Просто от, завжди була така тенденція, ну, всі, ну, там, там з боку, ну, може, з боку більше суркісів говорили, що от є телеканал «Футбол», є скандал.
Так.
Це не телеканал «Футбол», тебе скандалів не було. От що за, як ти це <laughs> поясниш?
Да.
Типу, скандал трибуни з футболхабом там. Ну, він зараз потрібен, от я, як, як на твою думку? Чи, ну, це круто з одного боку, але зараз війна не круто. От як ти це поясниш?
Я не можу цього ніяк пояснити, тому що це, ну, як на мене, це бред, російське <laughs> слово тобі скажу. Ну, неможливо зараз, я кажу, час війни такою фігньою займатися, а з другої сторони, хай люди собі теж подумають, почитають оці інтерв'ю людей, які кажуть, що нам треба незалежний мовник, який буде транслювати канали, не канали У П Л, і це все буде нормально. Незалежний мовник з'являється, і з'являється якась інша в нас причина, чого ми не можемо транслюватися на незалежному мовнику. Тому, як виявилось, причина була не в каналах футболу, правда?
Окей, таке питання. Ти дивишся зараз У П Л?
Е, дивлюся. Не всі матчі, не всі матчі бачу.
Ти підписку не купив, так? <laughs> Чи маєш?
Е, та я навіть не знаю, чи мені треба зараз купляти, тому що я дивлюсь на Сетанті, та що на Мегого, і там, ну, начебто, ті матчі, які я хотів подивитися, то тих мені вистачало.
І що скажеш про оновлений чемпіонат України?
<clears throat> Та ну він трошки нуднуватий через те, що немає глядачів, і це мене трошки б'є. По рівню, ну да, рівень впав порівняно з дві тисячі двадцятим, двадцять першим роком. Не знаю. Я не знаю, що сказати. Ні хорошого, ні поганого не можу сказати. Поки що така сіра маса для мене.
Ну, але сумуєш за це.
Динамо програло <laughs> нуль три.
Прев'ю. Ну там, там. Були моменти, були так. Е, але все ж таки сумуєш за цими прев'ю, бо я знаю, що тебе на телеканалах «Футбол» просто називали начальник дідов. Ти завжди <laughs> міг там Сабо заробити, чи там з іншими. Ну, по стариканах це було до Плецана, мені здається. От студія, як я бачив просто цей вираз обличчя Плецана, коли там Сабо почав, ну, Сабо розуміється, але Сабо вже старенький, ну він дуже реально, бо ми з ним пересікалися, він дуже тямущий в футболі, він тобі розкаже все, що було за сто років до того. І я просто бачив, що ти так, ну, міг засинати за тою студію. Як тобі так, ну, з тим поколінням працювалося?
Ну, е, та по-різному, знову ж таки, було. Бували моменти, що так, як ти кажеш, що ти вже просто спиш, бо ти не готовий там щось до такої розмови. А деколи бувало, що навпаки цікаво, особливо коли там два ветерана, я їх так називаю, <laughs> заводилися в суперечці між собою, і можна було збоку так.
Динамо проти Шахтаря майбутнє було, так?
Да, да, да. Ну, тому там були різні історії. Вони насправді, да, вони дуже сильно тямлять в футболі. Я думаю, що більше, ніж будь-хто з нас, тому що це там і Сабо, і Собко, і Морозов покійний той самий, і Грачов. Вони в футболі досягли багато чого. Просто питання того, що ми в сучасній Україні, в сучасному світі нічого про це не знаємо, бо тоді нічого не фільмувалося, і ніхто з ними там ні флеш не брав інтерв'ю, ні нічого ніхто не говорив. І вони такі якісь є, от він є, а хто він, ніхто навіть не може подивитися. От е, Сан Санич Собко, він про це каже, ми колись на це не звертали увагу. Типу, нема фотографій, нема відео, та й нема. А зараз хотілося б подивитись, хотілося б показати, а його нема, все, і ти довести навіть не можеш, що ти крутий футболіст.
Так, так, себе воно.
От мені там про Грачова розказували, що він там Марадона донецький був, він міг там накручувати на квадратному метрі всіх, кого хоче. Ну, але цього ніхто не бачив, розумієш, і це, в цьому проблема. Тому, да, вони суперфутбольні люди, але вони не, не зовсім там деколи бували телевізійні люди, тому що в телебаченні там, ну, приклад це класичний, ти їм кажеш, друзі, дивіться, у нас склади є на руках, ми вже їх маємо, але давайте ми трошки пізніше, бо нам треба поговорити про те, хто на лівому фланзі, там, умовно, Шахтаря, Корнієнко чи Ісмаїлі, хто там сильніший, порівняти їх, якось от проговорити про них. І тут бах, перша хвилина ефіру, вони кажуть, ну, сьогодні Корнієнко грає, каже, того, типу, це дивно для нас. І такий, блін, а в тебе сценарний план уже злетіло половину, <laughs> все. Типу, ну, такі штуки, типу, бували.
<laughs>
Того деколи ти вже такий стоїш, та, говори, що хочеш.
Але, але ну, скучаєш за цим, ще би, ще би повторити пару раз, повернути, повторити, перекрутити.
Та ну сто процентів, ну не то, що скучаєш, ну це, це була частина роботи, яку ти вже в кінці кінців знав, як робити, і ти вмів, в тебе була з редакторами дуже велика спайка, наші редактори, там Мирослав Небесник, Женя Сінчук, Сергій Цигульський, вони, з ними сідаєш за стіл і ти складаєш сценарний план з нічого, деколи до таких матчів, що ти не розумієш, про що там говорити півгодини тобі до гри, виходить так, що тобі ще не вистачає в кінці часу. Тому це було цікаво. Плюс експерти бували, ну, різні, не завжди ти виходив е- з одними тими самими експертами. Була заміна. Останні там рази на Вінтеркап, коли було, до нас почали приїжджати і Грицай, і Валяєв, і ти з новими людьми сідаєш в студію, ти зовсім по-іншому, знаєш, від них якісь інші думки чуєш, вони по-іншому цей футбол бачать, ти для себе щось нове береш. Тому, да, це цікаво говорити про футбол з тими, хто розуміє в футболі більше, ніж ти.
<laughs> Е, ти сказав, ти з Тернополя, знаєш, ти з Тернополя ми пересікались. Останній раз ми з тобою бачились, коли Порошенко контакт заблокував. Я пам'ятаю таку історію. Ми на матчі, на матчі Ниви ми, по-моєму, були, і я кажу, блін, контакт заблокував. Ти кажеш, та й що, типу, а у нас там було сто двадцять тисяч підписників. Я думаю, ніфіга собі, пацани <laughs> стоять. Тому таке логічне питання, коли вже Нива Тернопіль вийде у УПЛ?
Ну, йолки-палки. Ну, хочеться, щоб вийшла вже цього року, ну, цього сезону. Але я не знаю, чи так вийде, тому що, ну, тому що є багато нюансів. Але те, що Нива зараз, як мені здається, на правильному шляху, це сто процентів, тому що дивись, як вони відіграли попередній сезон, п'яте місце, так, закінчили той чемпіонат недограний. І я думаю, вони би так його і закінчили, може шосте, десь п'яте, десь так, плюс-мінус. Там грають молоді хлопці, які реально хочуть грати в футбол, які мають велике бажання, мають великий талант, і їм дають можливість це робити в першій лізі, не в останній команді. Про що свідчить там, умовно, вони продали скільки, трьох чи чотирьох футболістів зараз. Якщо враховувати ще Кисленка зимою, то десь так, чотири футболіста проданих. Не просто вони пішли від них, вони їх продали за гроші. Це круто. І продали в клуби, які ніби вищі від них стоять. Зараз взяли не слабо.
Такий нонсенс, що тоді друга ліга через коронавірус перервалась, Нива в останніх десь там турах вискочила на якесь там друге чи третє місце, і вони зупинили все, і Ниву так якби підняли в першу лігу. І так Нива, от ти кажеш, Нива з другої ліги зразу в першій лізі здобуває п'яте місце. От як це пояснити? Може, командам не місце в тих других лігах, можливо, треба якусь сильнішу їм лігу, щоб вони, і в них було бажання себе проявити. Бо я просто я сказав, що Калуш, типу, на, на все це обідався, і команда пропала, що вони весь сезон йшли перший, другий, перший, другий, один тур опустились, і вони, типу, не вийшли далі, розумієш? Ниві повезло, і вона зараз на, реально на слуху.
Угу. Та й, ну, як ти другу лігу відміниш? Ну, вона мусить бути, все рівно ти мусиш горнило оцої, цього болота пройти. Бо друга ліга – це таке, це, ну, це реально болото. Там і старі, і малі, і каша з м'ясом, і, і от хто, і, хто краще в цьому орієнтується, той і виходить. Ну, Ниві пощастило, можливо, справді там з коронавірусом. Але по підбору, по тому, як вона працювала там на перспективу, я думаю, що це правильний шлях. Ну, там реально, там, певно, наймолодша команда в, в лізі в першій, якщо брати по, по людях.
Ну, не знаю, я бачу одні плюси. Велике місто, ну, гарне місто, файне місто Тернопіль. Гарний стадіон, свій стадіон. Наскільки я розумію, там є теж срабли стадіоном, але, ну, стадіон є, щоб, щоб грати. Е, що треба? Пару якихось інвесторів, трохи грошей, щоб це все докупи зробити.
Це, це от проблема, до речі, таких міст, як Тернопіль, тому що там є підприємства, є бізнеси, але їм не хочеться, чи їм, можливо, просто неправильно якусь інформацію доносять про те, що, чому треба бути в футболі, які вони від цього отримують плюси, знаєш. Якби от ці інвестори, які там є в областях, ну, беремо Тернопіль конкретно, так, там, наприклад, Молокія. Всі знають, що таке молоко Молокія, воно продається всюди там в Україні. Чого воно не з Нивою? Ну, питання, напевно, і до Молокії, і до Ниви, і так далі. Але плюси будуть.
Бачу, в мене була мініції, в тебе молоки є, в мене опілля, так що ми бачимо.
Опілля, дивись, і Опілля, і Микулинецьке, і, і багато чого там можна називати. Тому, тому ситуація така. Але якщо зараз все буде окей, вони будуть давати результат, можливо, можливо, і Нива буде претендентом на вихід в прем'єр-лігу. Ну, це так дуже туманно, але, але Але не фантастика.
Окей, на цій такій мажорній ноті ми вам ще раз нагадуємо, що цей стрім на честь вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Вся інформація в описі. Залітайте п'ять, десять, двадцять, десять, сто гривень. Будемо дуже раді, пацанам буде приємно, тому що квадрокоптери дорогі. Можливо, хочеш щось додати на кінець?
Так, я з Чорткова.
<laughs> Яка, яка команда, нагадаю?
Кристал Чортків, знаєш таку команду? <laughs> Кристал була така.
Яка, яка команда? А, є, була така була.
Кристал. Да, і я людям ще хочу побажати віри в те, що ми переможемо сто відсотків. Будь ласка, не падайте духом, допомагайте, донатьте на Збройні Сили України. І от Вася каже про те, що треба допомагати і вісімдесятій зараз бригаді. Тому всі зусилля на перемогу. Все буде добре, все буде Україна.